Чуєте, як зранку петухи співають, і це значить, що ми в Новому Орлеані. Я зняв найдешевшу машину, просто найдешевшу машину, яка могла бути за п'ятдесят баксів. Приїхали в аеропорт і нам дали. Фух, Mazda C X п'ять Sky щось там G, щоб ви розуміли. За п'ятдесят долярів. Нормалджан? Я думаю, нормалджан. Будемо на ній розсікати і показувати вам Новий Орлеан. І я вам говорю, це одне з найнебезпечніших місць в світі просто. Типу там вчора просто поліція отак ганяла цілу ніч. Ой, я надію, що ту машину не вкрадуть.
А що це значить?
Це значить, що він хоче тобі той палець запхати в дупу. А це Люся, підписуйтеся на неї, вона буде вам розказувати цікаві факти про цього, про Нового Орлеана.
Travel блогер.
Що там крокодил вцепив зміюку. Я тут теж зі зміюкою. Коротше, ці зміюки, вони вцепляються у вас в шию і переслідують вас ціле життя. Так що остерігайтесь їх. Міні-обзор на цю лодку, бачите? Там, типу, сидять люди, тут такий от пропелер, і він хуярить. А в нас от така, типу, менша лодка. А отам здоровенний, блядь, алігатор на вісім feet. Постійно потопи, урагани, і люди будують свої будинки на таких от підвищеннях, типу, щоб їх не затопило, не замело в воду, бляха-муха. Бачите? Здоровенна хата, і вона на таких курячих ножках. Трохи видів отих новоорлеанських. Щоб ви розуміли, в Луїзіані найдорожча автостраховка всій Америці. Того тут п'ятдесят відсотків машин просто їздять не застраховані. Наша поліція нас береже. Коротше, тут дофігіще поліцейських машин. Бачите, оце їхній отбойник? Вони отак врізаються прям в толпу людей і фігачать далі. Ну і, звісно, не без Краун Вікторії. Краун Вікторія завжди на базі. Коротше, в нас тут максимальний режим туриста. Ми їдемо на автобусі. Тут кажуть, що проституція була в дев'яносто сьомому році легальна. Жалко, що я тут раніше не був.
Что?
Ого, які тут. Дивіться, яка ржака, то просто вообще. Тут типа чувак наливає водку на вулиці прямо перед поліцейськими. Типа він там не десь збоку, а прямо перед ними це робить. Це взагалі законно. Цигани викрали коня! Що то за хуйня? Що це реально таке?
Супер спрідер. Ого! Ми не знаємо, що це таке. Якби ми знали, що це таке, то ми би, може, по-іншому якось це робили. Але ми не знаємо, що це таке. Так що я навіть не знаю, що вам сказати. Ти настоящий? Він настоящий чи ні? Ніфіга собі, ви таке бачили. А от він де, от він де Сімпсон тусується.
Fuck you guys for not giving me.
Що вони роблять? Вони будуть показувати цицьки чи ні? Ми чекаємо на цицьки. Не, не було. Люся каже, що посадять. Ніфіга собі, а ми сьогодні приїхали на плантацію з рабами. Що ми там побачимо? Чи буде там хтось бігати? Чому основний будинок рабоплантатора. Але я вам взагалі не рекомендую на ту екскурсію йти. Вона йде десь годину, і я так задовбався, що вже фігачу ото бурбончик з самого ранку. А тут дуби, яким двісті років. Отак от виглядали домики рабів. Це от їхній одяг. І тут навіть є прайс-курант, за скільки вони були куплені. І найдешевший за двадцять п'ять доларів. Саме страшно, що рабство воно було відмінене там менше, ніж сто років тому назад. Ви собі представляєте, сто років тому назад отак от людей транспортували і продавали за п'ятдесят доларів. My mama Alabama, my daddy Mississippi. Коротше, бачите, яка здоровенна річка Міссісіпі, вона йде отам аж від Міннесоти через всю Америку і транспортує отакі от грузи. Зараз ми будемо пробувати найнебезпечнішого звіра цих боліт. Зміюка, не зміюка, а алігатор. Жарений алігатор. Що то буде? Воно як дуже жорстка курка. А ти що кажеш?
Я еще не пробовала.
Чуєте, що вона каже? Сичить на мене. Ніфіга собі. Оце так поворот, да? Не очікували, що в Міссісіпі взагалі може бути такий здоровенний норвежський круїзний лайнер з аквапарком зверху. Два дні шукали тих раків, де в них ті сраки. І знайшли ще й супербол, ви прикидаєте? І навіть немає ніякої толкучки. Американці платять там тисячі доларів, щоб просто там посидіти і подивитися. А ми тут і раків жуємо. Ніхуя собі, блядь. Бачили такі катамарани? Хуяра. Ого. І що ви думаєте? Що ви думаєте? Там є раз, Ви бачили, тип підійшов, телефон забрав. А я хочу подивитися. Ого! Нарешті Деу почали робити нормальні машини. Нажав раз на кнопку. І вона завелась, хуяри там, гріє. Деу зроблено на віка. Добрий ранок в Новому Орлеані. Як ми можемо бачити, вихідні пройшли недаремно. Машини порозбивалися. Машини їдуть в Україну, скоріш за все. Ну, як, спочатку на аукціон, потім туди. Ми вже з самого ранку стоїмо в тих очеретах, щоб пожрати в тих кафе. Люся, Люся, в мене є для тебе подарок.
О, это было сердечко.
Ой! Розвалилося, капець. Ну, залишишся без подарка тоді. Люся, твій подарок на День Святого Валентина викрали вороги.
І що тепер робити?
Скидай всі свої гроші, і речі, і труси, і я їду в Лас-Вегас. Найромантичніше місце, куди можна привезти дівчину в День Святого Валентина, це, звісно, кладбище. Старовинне кладбище. Тут сто п'ятдесят тисяч людей поховані. Ну, вони, звісно, всі спалені і запхані. Це аеропорт в Х'юстоні, і тут на кожному столі є отакий от екран. Ти такий собі хуякс, фух, стейк за сорок два бача. Хуякс вибрав, мідіум, все. І погнав. Мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу.
Катюшка.
Але теж кото-хуліган, дивіться, що він тут понаробив. Понавідкривав все, що тільки можна. Що тут таке було? Тут якась було котовечеринка чи що?